Друзі, товариші, хлопчики та дівчатка, всіх вітаю на каналі. І сьогодні ми будемо займатися оранкою, займатися такою легенькою роботою, особливо в нашій області, в Дніпропетровській. Будемо орати чемодани, як розумієте. Тому що ті, хто живуть у нас в Дніпропетровській області, вони знають за те, що в нас просто земля сухуща, чемодани вивертає, перерозхід по паливу, розривають коробки, плуги і все інше. Сподіваюся за те, що ця участь мене, я просто гарненько вирою все, і в мене все буде чудово. Але подивимося вже трохи пізніше. В минулому відео я ще знімав, показував, як я ремонтував та відновлював задню навіску, щоб зменшити люфти, тому що куди не кинешся, куди не подивишся, все було розбите, все було в люфтах, торохтіло, бовталося. Ну, самі розумієте, щоб було зрозуміліше, оцей ось рычаг, чи як його лижа, двигалася на 10 сантиметрів, що вверх, що вниз. Ні, на 10 сантиметрів всього, і вверх, і вниз. Ну, 20 то вже забагато. Тому 10 сантиметрів обмоту – це досить таки багато. І тому я вирішив перед оранкою виправити ці всі люфти, зробити, але зробити це по нижчому, по бомжацькому, по бідному, називайте це як хочете, але грошей я там витратив небагато. Але все одно досить таки немало, тому що запчастини якогось дідька стали просто геть якими дорогими. На самі пальці тільки 2000 гривень. Всі нові пальці замінив. Ну, це я трохи далеко вже зайшов, тому кому цікаво стосовно задньої навіски МТЗ, переходьте на мій канал, подивіться минуле відео, там, де я ремонтував задню навіску і що, і як воно було. Зараз по плану підцепляю плуг і буду займатися його регулюванням. Але, як бачите, я собі в минулому році зробив ось таку замальовку, скільки де яка довжина по різних тяг, по винтові, щоб більш краще, більш швидше це все настроїти. Але все одно різна земля, різні налаштування, але це хоча б дасть якусь базу для того, щоб підшвидшити процес регулювання. Тому обов'язково таке робіть, коли ви вже зробили під свій трактор свій плуг, замалюйте, воно вам ще пригодиться. Оце лежало в мене, можна сказати, рік з правами і техпаспортом на тракторі, оце сьогодні прийшов той день, коли воно мені знадобилося. Нарешті вцепили плуг. На жаль, в минулому році я його не підготував ще до сезону, до зими, і він, як бачите, поржавів. Але нічого страшного, в цьому році просто сухуща земля, тому я думаю, за те, що пару огородиків я виораю, і воно просто буде тут блистіти, як самі знаєте, в кого що. До речі, отут у мене ще ставали і стоять, можна поставити вуглозніми. Я їх зараз не хочу ставити, тому що більш-менш буду чистеньке орати ось після ячменю. І тільки ось недавно він після дождів почав проростати. І, як бачите, Досить таки неактивно він росте, тому що все одно не вистачає ні тепла, ні вологи, нічого. Все в нас просто он сухо, пиляка летить. Так, бачите, де оці стоять докидувачі. Отака ось стойка квадратна. Отут повинні стояти зрізні болти, але в мене тут тільки, напевно, один зрізний болт залишився, тому що я їх зривав, тому що важко було, я їх позривав, але купити нові чомусь я не купив. Оце вже, можна сказати, колхоз подобавляв. Коли стоять тут вуглезніми, оця ось труба дозволяє не так часто забиватися даному плугу. Воно просто скидає це все на сторону і досить таки непогано допомагає. Заднє розміщення колеса опорного. Так, ось ця табличка. Плуг ПН-3-40. Агронаука, 19 рік випуску. Свіженький я його купував, не знаю, ну, напевно, у 2020 році. 3,40, як розумієте, 1,20 м ширина захвату. Як казав мені менеджер з цієї фірми, де вони виготовляють дані плуги в Одесі, за те, що хватить там тисячок 892 буде тягнути, в нас купляють, все добре працює. Не ведіться на цих менеджерів, вони в полі не їздять, вони в тракторах не сидять, вони не знають, що говорять. Досить таки важкий плуг для даного трактора, не знаю, можливо, у нас ґрунти такі, але все одно важко йому. Там потрібно хоча б 100 сил, щоб тягнути 1,20 м шириною захвату. Тому ПЛН звичайний, або просто ширина 3,35, там, як розумієте, метр, 1,05 м, щоб обща була ширина захвату. Оце саме то, що йому потрібно. Йому буде більш комфортніше працювати і щоб дотримуватись якоїсь глибини. Так, звісно, я можу цей плуг зашалити там на 25, на 26 сантиметрів, як в минулому році, але в минулому році інші погодні умови були. В цьому році я не знаю, тут просто ми зараз будемо бетон рвати, я не знаю, наскільки вийде його взагалі загнати. Але один плюс заднього розміщення опорного колеса дозволяє, як говорять за те, що більш краще він лізе в землю і його не так сильно викидує на важких ґрунтах. А за що цього колеса він навпаки ще сильніше затягується в важких ґрунтах під землю. Ну от подивимося в цьому році, чи дійсно це так, чи воно працює. Ну, як бачите, стосовно плуга такі регулювання, більш-менш наче непогано, але все одно ну, чомусь він мені не дуже зайшов. Це я вже потім зрозумів. От ставлю зараз на оцей верхній отвір, такий подовжений. Це для цієї гірної місцевості, але на наших рівних полях також працює як довантажувач. Тут я зараз поставив на нижній отвір, але думаю, потрібно переставити на центральний отвір, щоб користуватися більш краще силовим регулятором навіски трактора. Ну, про це вже ви побачите трошки пізніше, тому що зараз, як розумієте, у нас з кожної хвилини темніше і темніше, і через 10 хвилин буде темно. Тому я зараз потренуюся, а завтра вже по світлу все вам покажу. Вас я побачу через ніч, ну а ви, як звісно, через секунду. Ну що ж, дочекалися, ніч пройшла, я вже трошечки, воно, як бачите, виорав тут 20-25 сотих. Все добре, все чудово. Оцей лайфхак, особливо з листочком, за те, що в минулому році я замалював всі настройки регулювання даних винтів, я нічого більше не крутив. Я просто ото вистояв по минулому році, все добре, все чудово, не вилазиш з трактора, не підкручуєш. Це такий кайф за те, що минулі роки мені доводилося 5-10 гектарів виорювати для того, щоб якось настроїти плуг.
І десь я побачив цей лайфхак, також або в TikTok хтось сказав за те, що просто замалюйте. Так, звісно, банальна штука, наскільки простіше працювати, наскільки час у нас економиться, але не всі про це знають, тому обов'язково замальовувати, класна штука. І так, повернемося. Так, як бачите, за те, що виорав я оці 20 сотих, 25, плуг більш-менш попідтирався, і сьогодні я вже вцепив оці вуглосніми. Тільки ось вцепив, тут два проходи зробив, тому що наступне поле буде оте кукурузище, і мені потрібно, щоб більш-менш нормально воно перевертало. Якщо буде погано перевертати, вцепимо диски, зробимо там картинку і переораємо. Але оці нехай притираються. І, до речі, тут прикра ситуація за те, що в мене їх тільки два спереді, в мене немає, я його не встановив. З заводу взагалі йшло три, все як положено, але мені б не подобалося за те, що вони знаходились прямо зверху. Тут, бачите, я ці вже змістив вниз вони, наполовину вже, ну, не повністю виходять. А по заводу вони були прямо зверху, і тим самим тут потрібно було орати, не знаю, завод думав, що ми тут 40 сантиметрів будемо орати, щоб воно діставало до вуглоснімів. Ну, можливо, це в мене так. Тому я і ті викинув, і в мене їх благополучно хтось вкрав. Тут вдруга знайшов таких два із ПЛН, начебто звичайно, і переробив за допомогою там сварки, трошки голови, трошки ізоленти і соплі, і все у нас срослось. Все працює більш-менш непогано. Ну, як бачите, за те, що оце отут без углоснімів ще працював, а тут уже один разочок пройшов, вже трошечки менше в нас стерні залишилося зверху. Тут, до речі, бачите, оце суданка, отам далі йде зернові після дисковки. Так, стосовно глибини, зараз ходимо поміряємо. Але хочу сказати за те, що тракторцею важкувато працювати. Не те, щоб дуже важко, але не легко зовсім. Потрібно якось думати, на якій швидкості, як можна знущатися з трактора, як не можна знущатися, тому що, ну, може дорого вийти в ремонті дана ситуація, дана, як можна сказати, помилка. Але ходжу я десь 5, 6, 7 км на годину. І, до речі, в мене ж тут, як розумієте, винтові чи напіввинтові відвали, вже не пам'ятаю, як там вони. Це не звичайний ПЛН, де класичні відвали, і там вони ходять 3-4 км за годину, і все добре, ну більш-менш добре. Мені потрібна ця швидкість. По заводу від 7 десь до 10 або до 12 км на годину повинно ходити, щоб більш якісніша була обробітка. Але, ну, як розумієте, в мене це не зовсім виходить, тому що 90 лошадок під капотом, з них 15 вже кудись втекло, розбіглося, не справляються з даною задачею, але все одно, тим паче, 25 не менше, я засовую плуг, не вилазить, до речі, як говорили менеджера в Ютубі, за те, що за допомогою того заднього опорного колеса плуг у нас, чим тяжче йому земля, тим краще він лізе і він не викидується, не вискакує. І, до речі, так воно і є, за те, що він не вилазить.
Але, як бачите, у нас борозда йде отут ось до води майже дістали. Ну там місцями трошки менше, трошки більше, отаке все плаває. За що чого воно плаває? Те, що в мене на тракторі стоїть силовий регулятор, і він сам виставляє по зусиллю трактора. Якщо трактору важко, якщо плуг заривається, він сам піднімає навіску. І тим самим у нас довантажуються колеса, зменшується пробуксовка і більш краще, не пробуксовки, менш розхід палива і трактору, ну, самі розумієте, трохи пізніше покажу, поставлю камеру, можливо, батька попросю, щоб він покатався, я буду ззаді бігати, вам знімати. Стосовно глечиків. Подивіться, оце глечики, оце скільки їх тут повивертувало. Ой, небагато, я бачу і більше, але все одно. Ну, за зиму, звісно, у нас розкисне, буде все добре. Стосовно глибини ж, ходю за цією палицею з мітками. І ось давайте все-таки поміряємо. Так, ці глечики трохи в сторону. Так, де ти? Ого. Ого, оце воно тут нирнуло. Так, обтоптуємо. У мене 90 кг, попригали тут, потанцювали. Так, беремо. Так, 20, майже 30 сантиметрів. Десь, говорю, менше, десь більше, але де я не дивився, не менше 25 сантиметрів. Якщо буде точнішим, 26. Не менше. Десь більше, там до 30, десь менше. Ну, таке все воно плаває. І це все через те, за те, що десь земля у нас краще, десь глечики, десь тверда. Тому таке ми діло маємо. До речі, отут на суданки, як бачите, оцей клаптичок, тут набагато важче. Ну, не набагато, але все одно важче. Тут після зернових, ну, полегше. Стосовно роботи, за те, що працюю з передком, мені так більш краще, комфортніше, і блокування використовую, тому що, ну, без блокування він також лізе, йде, все добре, але оці, знаєте, коли там десь твердіше, десь м'якше, він постійно це смикається, навантаження на трактор більше-менше, це мені не подобається, тому я краще вімкну блокування і погнав добрий путь. До речі, стосовно блокування, в мене воно стоїть на тракторі пневматичне. Я його викинув, те заводське. Тепер бачите, наскільки тут чистіше вже набагато. Бо воно ж з заводу постійно тече. Поставив пневматичне, все, пішла трубочка. Все добре працює, саме головне не забувати його вимикати. Тому ставте також пневматичне блокування, гарно справляється, я вже 4-4 роки працюю. Все чудово, все мене влаштовує, все це дешево коштує і швидко робиться. І не обсирає трактор, це саме головне. Якщо комусь цікаво, переходьте на посилання зверху відео, там, де я знімав стосовно блокування. І також хочу сказати пару слів стосовно силового позиційного регулятора. Класна штука, просто, ну, якщо є, не викидуйте, краще настройте, і буде вона добре працювати. Тому що, як говорю, він сам контролює натяг чи як супротив даного ґрунту, де йому важче, він трохи припіднімає плуг, там буквально трохи припіднімає, тим самим довантажуються в нас колеса, зменшується пробуксовка.
Коли йому легко, він типа дає можливість залізти йому глибше. І ще немаловажний плюс за те, що можна знімати повністю оце заднє опорне колесо, коли в нас сиро, мокро, і працювати без колеса. Я вже так працював, чудово все виходить, просто безперечно. Тому моя порада: залишайте ці силові позиційні регулятори, працюйте, вони гарно справляються. Я те ще розповів за те, що воно десь попускає, десь піднімає. Це відбувається досить таки швидко. Як налагодити, то все воно нормально. Якщо трохи глибше можна, можна глибше. Якщо тільки починається супротив, піднімає трохи плуг і все, і в добрий путь. Не буває в мене такого за те, що я просто заглох на полі, там став, зупинився і все. І буксую чи ще щось. Ні, він просто коли потрібно, він підсмикне і далі в добрий путь. Тому такі справи. Ух, да ну нахер. Опасненько знімати відео, так що за це вже лайк можна поставити. Ризикую життям же своїм, чуть не з'їхав на річок. От подивіться, все лізе, все працює, польова дошка працює, все чудово. Закидує, нічого, ні борозди після колеса, нічого не видно, все просто прекрасно. Ну і продовжуємо. Заїхав я на кукурузу. Ось все, клаптичок зробив, мене не влаштовує чогось такий результат. Хтось каже, те, що нормально, що ти паришся. Ну мені не подобається оце те, що воно зверху так багатенько залишається. Так, звісно, це не Лемкен, не інші імпортні плуги, а звичайний наш український. Але отаку масу йому поганенько перевертати. Тут кукуруза стояла під 2,5, під 3 метри висотою. Тобто маса у нас тут присутня. І зараз все-таки я зажену сюди дискову борону, трошки перемішаю оце все. І, можливо, щось буде краще. Ну, неможливо, а точно должно бути краще. Тому що іноді воно навіть підзабиває, підгачує в плуг. Земля тут набагато мокріша, тут уже не так багато таких чемоданів вивертує. Ну от подивіться за те, що навіть грудка якась ліпиться. Ну, як ви зрозуміли, за те, що зараз я подискую, зроблю свої справи, а потім уже вімкнусь і покажу, як воно робить вже після дисковки. Тому до зустрічі через секунду.
Тож продовжуємо. Як бачите, отак трохи задискував, так більш-менш, але диски чомусь більше не лізли. Напевно, із-за цієї стерні. Воно вже там відорав, так бачите, набагато краще, ніж... А, звідси не видно. Потім покажу вже. Коротше, зняв навіть я заднє опорне колесо для того, щоб показати, як силовий регулятор працює навіть без опорного колеса. Воно тут просто не потрібне, більше дискомфорту. Відбив загіночку, все добре. Ось бачите, перший раз прийшов, тут аж по коліна майже все полізло, все добре. Назад їду, до половини доходжу. А в мене щось трошки, ну якось важко йому, ну не знаю, чому важко. Я вже не знаю, вимілив, ось бачите, отут взагалі сантиметрів 20. Я вимілив, думаю, ну це загінку, мабуть, відбиваю. Потім в борозду достану, буде краще, а хер там. Доїздився я до такого за те, що доїхав до краю, почав розвертатися, а мене щось юзом несе. Та дивлюся ж, блокування ж виключив, чому мене тягне прямо? Чому я не повертаюся? Подивіться, як загорнув отут колесом. Ну, коротше, менше балачок, давайте я зараз просто покажу, в чому справа. Цим довбаним МТЗ. О, так. Дивимося на це колесо. Їдем, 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 їдем. Нормально, вроде все чудово. Ну давай. О, бачив. Все. Приїхали. Довбаний ти передній міст. Їдемо, оп, клину дає. Коротше, інколи клине так, за те, що воно повністю стає і все. Вибачте за те, що турбіровану техніку так заглушив, але просто мене зло бере. Оце ось бортова чи редуктор, чи як воно гарячуще. Я боюся, щоб мені якось додому хоч доїхати, там не знаю скільки тут 500 метрів. Але боюсь, щоб я не розірвав тут нічого, щоб доїхав. Ну це жах. Ну, коротше, як ви розумієте, скоро почнеться нове відео, буду робити стосовно ремонту переднього моста МТЗ, який не вижив в цьому році оранки. Відорає пів гектара і все, відригнув. Я не знаю, звідки вже кошти на нього брати, тяне і тяне. Коротше, зараз досить балачок. Це відео продовжиться вже тоді, коли я зроблю передній міст. А кому цікаво, що там буде, підпишіться на канал, натисніть на колокольчик і чекайте нове відео, там, де я буду ремонтувати. Сподіваюсь за те, що я зніму і покажу. Або просто спалю його нахер. Ну, теж можу зняти. Контент все-таки. Ладно, чекайте. Ну що ж, як ви зрозуміли, раз я вже біля трактора і в полі, то значить, що я вже відремонтувався. Що там було і як і коли, це підписуйтесь на канал, побачите, що і там як було і хто в цьому винен. Тому цю тему зараз не чіпляємо. Зараз стосовно оранки, ось трохи заїхав, далі почав орати. Ну і подивіться, після дисковки, який ефект. Ну, Лемкін, правильно? Ну, Лемкін же ж не то, що ото поначалу, як я орав.
Але ж глиби — це просто жах. Коротше, ситуація в цьому році яка? Або ти пропихаєш плуг нижче сухої землі, горниш такі чемодани, але він не вискакує. Або якщо ти хочеш там зарати на 25, на 20 сантиметрів, то він тебе вилазить до 15 сантиметрів і все, більше не залазить. Тобто є якийсь слой землі, який потрібно пропхати нижче, трактору важко, буває, стає, не стає, але все одно іншої оранки зараз немає. Якщо і в полі я так буду оратися, то ну його нафіг. Вон подивіться, навіть глину місцями вивертую я. До такої глибини доводиться йти. Ну отут печено тридцятка є. Ходив, міряв, ну самі бачите по чемоданах. Так, зараз хочеш показати, як працює сам силовий регулятор. Пробував без цього режиму, без силового регулятора. Трактор стає і все, і нікуди він не хоче їхати. Це якщо зробити так, щоб він залазив в землю. Зараз накрутю, там є режим, як швидко піднімається навіска. Тобто чувствительно, чи як там, або швидко її підсмикає, або плавно її підсмикає. Зараз, щоб було на камеру краще видно, я накрутив, щоб було вам зрозуміло, в чому суть і як він працює. Тому, Віктор Миколайович, прошу в кабіну. І зараз же ж подивимося. І зараз я ззаді буду бігти, а що навіщо мені бігати, якщо я можу просто сісти? Опа! Сподіваюсь, мене тут не заорають. Поїхали. Будемо кататись. Опа! Бачите, трактору важко, заліз по саму раму. Силовий режим. Бачите, по навіски. Та хоч би не випасти тут. Ладно, потрібно спригнути, напевно, тому що страшно. Дай я злізу. Поїхали так. Ну я нахер, я вже не молодий. Або боюсь випаду, зараз під колесо як намотає. Давай, пробуй ще. Ну я нафіг. Коротше, в чому суть самого регулятора? Якщо трактору важко стає, плуг заривається ще глибше, от бачите, зараз йому важко. Винт центральний давить на довантажувач. Тим самим давить на датчики. Ну це Віктор Миколайович, він просто перший раз це зараз орає з цим регулятором, до цього все яр працює. І на словах йому розповів, як це робиться, але, як розумієте. Так, ідемо, ідемо, ідемо. Так, зараз йому коли стане важче, то видно за те, що він підсмикає навіску вгору. Тим самим, коли він підсмикає навіску вгору, колеса довантажуються, більше щеплення з ґрунтом. Трактору менше пробуксовка, менше розхід палива, але з такими чемоданами тут за менше розхід палива взагалі не говоримо. Подивіться, по саму раму заліже. А оце зараз він сам підсмикнувся і пішов далі.
Все, бачите? Виліз. Далі заліз. Оце земелька в цьому році. Глина, куди ж без неї. Ну, коротше, що хочу сказати за те, що якщо така оранка буде в полі, то ну його нахер. Хай воно стоїть до весни так. Трактору важко, але він все одно не встає, він підсмикає вчасно. І це все налаштовується цим рычагом, щоб трактор повністю не встав, щоб він вчасно підсмикнув навіску. Ось така ось оранка виходить у нас в Дніпропетровській оранки, господі, в Дніпропетровській області. Або ти горнеш чемодани, або плуг не лізить. Якщо так орати паї, то, чесно, я співчуваю трактору і плугові, та і своїй жопі, якщо чесно. Стосовно глибини, давайте ж подивимося. Як спочатку показував 10, 20, 25, 30 сантиметрів на цій палиці. Так, обтоптали. 25 сантиметрів. Йдемо далі. Ого. Це що я в тріщину попав чи що? Під 40. Ні, давайте це не будемо міряти. Так, ну, давайте тут. Попригали. Так, 28. Коротше, до 30 см, не менше 25, тому що, як говорю, якщо менше 25, це вже з мого опиту на цьому городі, за те, що якщо менше 25, він вискакує і більше не залазить. Тому така штука і доводиться так орати. Але ж все-таки подивіться після дисковки, який набагато краща картинка, ніж без дисковки. Ну, сподіваюсь, вам відео було цікавим. Я вам дохочу об'яснив за те, що не потрібно викидувати силові позиційні регулятори на МТЗах, що вони гарно працюють, якщо вони налагоджені. І отакі ось справи. А на цьому все. Обов'язково підписуйтесь. Чекайте наступного відео стосовно ремонту. Там просто мені аж соромно, якщо чесно. Ну, це ви побачите в наступному відео. Тому на цьому все. Гарних всім врожаїв, гарного закінчення сезону. На все добре, миру та добра. Брав сьогодні Дюка з собою в село працювати. Я працював, він відпочивав весь день. Ось на вечір уже хоче догнати своє за те, що ж ніхто з ним не грався, га? Да, Дюка? Що? Не нравиться, да? <laughs>